Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: числа сорок один дев'яносто, читання і записування двоцифрових чисел, задача, яка містить два запитання. Усно обчисліть вирази ланцюжком. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте у робочому зошиті сторінку двадцять сім. Номер один. Запиши за зразком. Напишіть рядочок числа сорок п'ять та шістдесят вісім. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку дев'яносто сім. Номер один. Скільки предметів на кожному малюнку? Запиши ці числа. Що позначає кожна цифра в записі числа? Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. п'ятдесят вісім. п'ять десятків, вісім одиниць. сімдесят два. сім десятків, дві одиниці. шістдесят три. шість десятків, три одиниці. Номер два. Запиши цифрами числа. Давайте почнемо виконувати завдання разом. Перше число сорок один. Друге вісімдесят два. Далі завдання виконайте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. п'ятдесят чотири, сімдесят сім, п'ятдесят дев'ять, сорок вісім, шістдесят вісім. Завдання три. Обчисли. Обчисліть вирази самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте обчислення. Поставте відео на паузу. Номер чотири. За два дні в магазині продали чотирнадцять костюмів. За перший день продали десять костюмів. Перше питання. Скільки костюмів продали за другий день? Друге питання. За який день продали більше костюмів? Наскільки більше? Якщо у задачі два питання, отже буде дві дії. Розберемо першу дію. Скільки костюмів продали за другий день?
Всього чотирнадцять костюмів, за перший день продали десять. Щоб дізнатися, скільки продали за другий день, треба від загальної кількості костюмів відняти кількість костюмів, які продали за перший день. чотирнадцять відняти десять. Давайте запишемо дію у зошит. Позначимо, що це четверте завдання. чотири і дужка. Перша дія. Позначаємо аналогічно один і дужка. І записуємо чотирнадцять відняти десять. Обчисліть. Правильно, чотири. Костюми записуємо скорочено кос. Друга дія. За який день продали більше костюмів? Наскільки більше? За перший день продали десять костюмів, за другий день продали чотири костюми. За який день продали більше? Правильно, за перший десять більше чотирьох. А наскільки більше? Щоб це дізнатися, треба від десяти відняти чотири. Давайте запишемо у зошит. Позначаємо, що це друга дія, цифра два і дужка. І записуємо вираз десять відняти чотири. Обчисліть. Правильно, шість. На шість костюмів продали більше за перший день, ніж за другий. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Повертаємось до робочого зошита. Завдання два. Запиши всі числа шостого десятка. Числа шостого десятка – це числа від п'ятдесяти одного до шістдесяти. Запишіть ці числа. Зупиніть відео. Номер три. Укажи номер кожної фігури. сімдесят, сімдесят один, сімдесят два. Ось така фігурка у нас під номером сімдесят два. Знаходимо її і підписуємо відповідне число. Далі сімдесят три, сімдесят чотири. Ця фігурка під номером сімдесят чотири. Підписуємо. Далі довиконуйте завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання чотири. Порівняй. Виконайте його самостійно. Зупиніть відео. Номер п'ять. Запиши пропущені числа. Пропущено розрядні доданки. Вам треба їх написати. Виконайте завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання шість. Відтвори малюнок. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці математики.